Багато хто з роботодавців, ну як роботодавців, в принципі, замовників, скажімо.
Замовників.
Зараз це вже міняється, але раніше ж пропонували: дивись, я тобі даю безкоштовно, а ти зроби огляд.
Такий, а як я цим безкоштовно заплачу за комуналку? А я, вибачте, ну, я ФОП, я чесна людина, яка платить податок за свою діяльність.
Та на хліб не намажеш.
І свій час, моє відео, воно коштує якби трошки ресурсу. Я загалом беру на бренд співпрацю, які я б або сама користувала, тому що нам не залишають техніку, великий сюрприз, нам їх дають на огляд і забирають. Або в мене вже були випадки, коли я брала на огляд і потім сама собі купувала, бо мені сподобалось.
В мене було замовлення на огляд, але, знаєш, тут є оцей момент, що я як СММник, як людина, яка сама, наприклад, там по роботі, та, думає, куди вкласти гроші на рекламу, яка окупиться, розумію, що я збитковий блогер. Ну, типу, такі маленькі блогери, вони, в принципі, неокупні, і вкладати туди гроші нелогічно. Але існують все-таки люди, клієнти, які готові платити за твою саме роботу, бо їм цінна твоя робота. Але мене совість вже ж гризе, бо я розумію, що, ну, це не той рівень, який би я хотіла давати замовникам. Отак би я навіть сказала. От, тому я по тисячі разів <laughs> перепитую, ти точно хочеш у мене замовити рекламу? Тому що я оцінюю свою роботу, ну, відносно того, як би я брала за роботу. Ну, очевидно, та, монтаж, сценарій і так далі.
Угу.
Тобто я рахую повноцінну ціну, це, ну, логічно.
Да, у нас ще дуже часто якось я помітила, що коли до блогера приходять, його оцінюють чисто з точки зору аудиторії. Тобто в тебе там 30, 40, 50 тисяч, ми платимо тобі таку-то ціну. Але це людський ресурс часу. Тобто, умовно, хай би скільки в тебе там не було, тобі треба точно закласти ціну свого, ну, часу, бо це робота. Тобі треба написати, вигадати, зняти, оформити, провести комунікацію.
Угу.
Це також, ну, вибачте, поки ти там з менеджером 1,5 години ви щось там ухвалюєте, ти міг би цей час витратити на щось інше.
Угу.
І от дуже часто цим нехтують. Оцінюють тебе просто з точки зору кількості твоїх підписників, а на те, що ти якби трудовий ресурс свій закладаєш, про це якось завжди, ну не завжди, а часто можуть просто так, ну, змовчати.